Всім привіт, мене звати Artem, і я експерт з усякої хуйні. Я тут не для того, щоб вчити вас жити, але мої поради і життєвий досвід зможуть ваше життя сильно спростити. Давайте сьогодні побалакаємо про українську мову. Я прекрасно розумію, що все ділове середовище в Україні буде розмовляти через п'ять років українською без винятків. Але проблема в тому, що я, як людина з Дніпра, вважаю і сто відсотків впевнений, що почати розмовляти українською мовою настільки ж складно, як бросити пити. І я поясню чому. По-перше, ви маєте заручитися підтримкою, а точніше, знайди собі напарника чи напарницю, яка з вами буде розмовляти українською мовою або кидати пити. І ви стовідсотково на початку будете соромитися спілкуватися в місті мовою, якою спілкуються в селі. Дуже багато хуйні насипали на українську мову. Але зараз не розмовляти українською – це забирати у себе. А розмовляти українською – це отримувати підтримку якісного суспільства з одного боку і сильно неякісного суспільства з іншого боку. Це вже є мова, але і буде мова ерудованих, талановитих, досвідчених, цікавих людей. Люди, які українською не почнуть розмовляти, на жаль, заберуть у себе можливості. Повертаємося до нашого алкоголізму. Заручившись підтримкою свого партнера, ви починаєте довгий, але дуже цікавий шлях в свій розвиток. Ви будете здивовані, як ваш мозок починає працювати по-іншому і як ваша персональність змінюється. Бо людина, яка розмовляє російською, людина, яка розмовляє українською, це трошечки дві різні людини. Я починав з того, що про хороші речі ми розмовляли українською, а про погані російською. Російською, я вже не можу це виговорити. Хуйню, або срач, або пліточки. Все це було російською. А от похвалити їжу, зізнатися в коханні або здивуватися якимось класним місцем, це було українською. І потихеньку воно зливалося, ну, точніше, переливалося з одного в інше і відчувався прогрес. З чим ми стикаємося, коли ми кидаємо пити? Наші друзі частково втрачаються, наші звички змінюються, ми з часом стаємо людиною з іншими цілями і пріоритетами. З українською мовою вийде так само. В якийсь момент ви не захочете йти на подію, де буде грати російська музика. В якийсь момент ви скажете, що, блін, я вже не хочу з цією людиною спілкуватися, бо вона якась занадто російська, проросійщина, чи чого, коли ж вона вже, блядь, наслухається свою Аллегрову чи російський реп. Це буде дуже важке, дуже важка сепарація, Але як людина, яка кидає пити, і як людина, яка починає розмовляти українською, ви з цим зіткнетесь. І у вас не буде вибору, на жаль. Виключно, якщо все ваше оточення вас підтримує, тут буде вахуй. Якщо ви частина класної компанії, класного колектива чи родини навіть, і вони всі вас підтримують, це джекпот, я вам заздрю, це буде круто. Насправді, ви тоді зробите це супер легко, супер нетравматично, і всі скажуть: вау, яка, яка досвідчена людина, цікаво, який в неї бекграунд. І ви будете казати, та я, блін, з Кривбаса, чи там з Дніпра, чи з Запоріжжя, чи там з півдня десь, блін, вообще українською не розмовляв, а зараз отак от можу. І всі такі кажуть, молодий чоловіче, або як до дівчат звертаються поважно. А, пані, у вас дуже гарна українська. І це буде вашою винагородою. Я вам скажу, саме головне, саме головне, українська мова буде перепусткою в середовище, яке вам буде потрібно. І неважливо, яке середовище. Креативне, творче чи ділове, да хоч інженерне, хоч промислово-виробниче. І тоді ви згадаєте мої слова. Рухаємося далі. Заборони не працюють. Як Радянський Союз намагався боротися з алкоголізмом, вирубуючи шикарні виноградники в Криму, чи просто знищуючи тонни й тонни фруктів, заборонити людині спілкуватися російською не вийде. Можна, але не вийде. Так само, як забороняти алкоголь купити. Треба будувати спортивні майданчики. Це звучить абсурдно. Я сам в це слабо вірю, і по дорозі в пивнуху я навряд чи скажу нахуй, іду займатися спортом. Абсолютно не так. Тому мови треба створювати. Я не педагогічний інститут, щоб навчати людей українською. Я знаю, як кидати пити. І я знаю, як починати розмовляти українською. І вибирати тут і зараз вам, де ви будете через п'ять років. Це буде дивно спочатку, але з часом ви будете ходити по місту і всіх задрачувати тим, що ви спілкуєтесь українською. Забув сказати, спочатку буде важко, я потраплю в пекло за ці слова, але в критичній ситуації вмикайте суржик.